Тепер кінцевий результат. Джима двісті сорок. Фреза метр шістдесят. Ось вам, пожалуйста. Хлоп, хлоп. Їду фрезувати як на праздник. Орати то в шльопанцях, фрезувати у кросівках. При тому, що фрезував тільки п'ять сантиметрів, просто перекрити, як то кажуть, ті бугри. Все, вологу закрив фрезою. Чекаємо погодки, тут буде кукурудза сіятись. Для бичків. Тому, хто пише, а що далі робити? Купуйте плуга і фрезу. <laughs> Жартую. Що хочете, те робіть, а я фрезую. <laughs> Поїхав далі. Все, більш поки відео не знімаю, бо я просто не встигаю. Всім удачі.